Вітаю, друзі! тридцять перше грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, і стало відомо, що турецька телекомунікаційна компанія Turkcell продає українського мобільного оператора lifecell французькій N J J Capital компанії, яка також займається мобільним зв'язком. Про це повідомляють журналісти видання Forbes в Україні із посиланням на повідомлення на турецькій платформі публічного розкриття інформації від двадцять дев'ятого грудня, тобто новинь буквально ну, менше двох діб. Причина та суми угоди в повідомленні не розкриваються. Хоча відомо, що номінальна вартість акцій українського lifecell разом із тими, хто обслуговує його, там власниками, точніше тими компаніями, які обслуговують вишки цього мобільного оператора, загалом становить близько чотирьохсот мільйонів доларів. Відразу скажу, що викидати картки lifecell не потрібно, він працюватиме, історії такого, як з Київстар, не буде. Це моє стійке переконання, я вам зараз поясню чому і взагалі чому виникла ця ідея з продажем lifecell. І вона, як на мене, прямо пов'язана із історією із Київстар. І так, кому ж належить компанія lifecell, мобільний оператор, яким ми активно користуємося в Україні? Як я вже сказав, ним володіє турецька телекомунікаційна компанія Turkcell, сто відсотків оператора lifecell належить саме туркам. Turkcell – це публічна компанія, акції якої торгуються на Стамбульській та Нью-Йоркській фондових біржах. Але п'ятдесят чотири відсотки акцій цього турецького оператора належать приватним акціонерам, а ще двадцять шість відсотків є у володінні Фонду добробуту Турецької Республіки. Решта, майже двадцять відсотків, вибачайте, друзі, що багато цифр, але це дуже важливо, це власність люксембурзької компанії Imtis Holdings. А вже нею, цією люксембурзькою компанією, повністю володіє дуже відома вам нідерландська компанія Letter One, яка має пряме відношення до Київстару. А серед кінцевих бенефіціарів Letter One відомий вам Фрідман, Косогов і Айвен. Вони опосередковано володіють незначною часткою Turkcell. І про це підтверджує, підтверджує сам Forbes із посиланням на прес-службу мобільного оператора lifecell. Тому зв'язок, як на мене, ви бачите, абсолютно очевидний, чому відбувались дії такі в Київстарі і що нині відбувається з lifecell. А що, власне, передувало історії із падінням роботи мобільного оператора Київстар і історії з продажем акцій компанії lifecell, мобільного оператора? Що ж, власне, передувало цій історії? сьомого жовтня Служба безпеки України повідомила, що суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні, згаданих мною бізнесменів російських Фрідмана, Авена та Косогова. Пізніше, буквально через чотири дні, «Економічна правда» з посиланням на свої джерела повідомила про ухвалу Шевченківського районного суду Києва від четвертого жовтня про те, що серед арештованих активів, окрім Київстару, є ще один мобільний оператор lifecell.
А тринадцятого жовтня цей же Шевченківський районний суд міста Києва виправив свою ухвалу від четвертого жовтня е, і постановив, що слід вважати вірним накладення арешту на корпоративні права у вигляді лише оцих невеличких двадцяти відсотків статутного капіталу lifecell та сорок сім відсотків з лишнім Київстару. В іншій частині судове рішення залишається без змін. Тобто фактично арештували лише ту частину, яка належить оцим російським олігархам. І це дуже цікава історія в плані того, як в Україні зараз вирішують питання щодо існування е, діяльності російського бізнесу в Україні після початку широкомасштабного вторгнення. Хоча це може видаватися якоюсь повною дурнею, але, друзі, до сьогоднішнього дня в Україні є чимало компаній, так, навіть коли я з вами спілкуюся, які продовжують свою господарську діяльність в Україні. Більше того, вони навіть отримують державні замовлення. Тобто вони е, безпосередньо продають свої послуги і товари через систему Прозоро. У травні дві тисячі двадцять другого року минулого, це майже півтора року тому, Верховна Рада України ухвалила закон про конфіскацію російських активів в Україні. Під неї потрапляли усі активи, де частка перевищує двадцять п'ять відсотків саме російських активів. Про це говорив свого часу заступник голови Офісу президента України Ростислав Шурма під час зустрічі на одному із заходів Європейської бізнес-асоціації у липні двадцять третього року. Зустріч відбувалася без камер, проте журналісти, ну, отримали розпорядження, саме його пряму мову, вона поширена в інтернеті, тому це не є якоюсь зараз таємницею. І він, власне, там згадував і про Київстар Фрідмана. Він говорив, що об'єктивно Київстар перебуває вже за півкроку до конфіскації, тобто націоналізації. І про це говорили давно і багато. Юридично він каже, що це має статися. На жовтень двадцять третього, те, що я вам щойно говорив, перспектива виглядала, ну, такою і виглядає наче більш вірогідною. І зараз процес націоналізації активів Київстару і lifecell, ну, міг би видаватися таким абсолютно очевидним і таким, що, ну, точно відбудеться. Відтак залишається, ну, питання до історії з lifecell. Якщо Київстар зараз не продається, частка Фрідмана поки що не зрозуміла, ну, якщо посилатись на слова Шурми, то швидше за все цю частку націоналізують, то як так вийшло, що lifecell з часткою е, Фрідмана, російського олігарха, який фінансує війну в Україні, зараз вдалося все-таки продати? Чи продають без частки, яка арештована? Питання поки що закрите, незрозуміло, ну, принаймні сам lifecell і Turkcell, той, хто володіє українським мобільним оператором, такі подробиці не розкриває, але за ними, я думаю, що слід все-таки пильно дивитися, бо це направду цікаво. Чому цікаво? Тому що, ну, врешті-решт, треба припиняти оцю історію з існуванням російського бізнесу в Україні, який заробляє на війні і в такий спосіб, спосіб фінансує роботу В П К Росії для того, щоб нас вбивати. Ну, це в голову розумно не вкладається.
Що стосується саме от історії, до прикладу, із Альфа-Груп, якою володіє Фрідман, Косогов, то ви, певне, знаєте інформацію, але лише хочу вам нагадати, що Альфа-Банк активно кредитував оборонні підприємства Росії після першого вторгнення російських військ в Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі вісімнадцятому році банк оголосив, що не обслуговує ці е, підприємства, ну, зокрема мовиться і про Тульський військовий завод, патронний завод. Але в середині двадцятого року Альфа-Банк знову відновив кредитну лінію на один і вісім мільярда рублів, і вони активно працювали із ним і донині, і працюють і донині. Загалом відомо із розслідування російських журналістів, що дуже цікаво, вони провод-, реалізували спеціальний проєкт в цій царині. Вони стверджують, що як мінімум вісімдесят три особи з останнього довоєнного рейтингу двохсот найбагатших росіян за версією згаданого мною журналу Forbes відкрито брали участь у постачанні російської армії та В П К. вісімдесят два із них знаходяться під санкціями. Лише чотирнадцять із вісімдесяти двох санкціоновані в усіх юрисдикціях проукраїнської коаліції, тих, хто нас підтримує. І уявіть, тридцять шість осіб взагалі лише в Україні. Тобто історія з боротьбою світу України проти російського бізнесу, який підтримує війну, вона не завершена, вона триває, але ну, часто густо бачимо якісь такі дуже цікаві повідомлення. Загалом, загальна сума відкритих контрактів, які підприємства цих бізнесменів укладали з російською оборонкою за час воєнного конфлікту з чотирнадцятого по двадцять третій рік, сягає не менше двохсот двадцяти мільярдів рублів або три мільярди доларів. І це, направду, дуже-дуже серйозно. Ну, звісно, якщо брати до уваги те, що ці бізнесмени в переважній більшості фінансують В П К Росії в Росії, на самій Росії, то чимало компаній працює в Україні, те, про що я вам говорив. Ну, якщо не повністю вони належать росіянам, то частка росіянам точно е, таки належить. Досі не конфіскованими, до прикладу, залишаються комерційні компанії, що прямо чи опосередковано належать двадцяти п'яти російським бізнесменам. Ви вдумайтесь в ці цифри. А кіль-, загальна кількість компаній, які обслуговують роботу військово-промислового комплексу Росії і знаходяться в Україні, загалом доходить до дев'яноста. Ну, серед них, наводжу вам приклад, Альфа-Груп, далі, згаданий мною Фрідман, російський олігарх Олексій Мордашов продовжує володіти в Україні туристичним агентством ТУІ та компанією «Северсталь Дистрибуція». Російсько-грецький бізнесмен і власник морського порту Салоніки у Греції Іван Савіді володіє в Україні компанією з виробництва продукції пластмаси «Пентопак» та компанією з торгівлі «Атлантіс Пак Україна», які раніше були арештовані та передані до АРМА. Ну, АРМА – це така дуже цікава, да, у нас структура. Федерація бізнесмена Греки Росії, яку фінансує Савіді, передала автомобілі підвищеної прохідності та генератори терористичним структурам і ватажку так званої Д Н Р Пушиліну. Вагіт Алекперов, Алішер Усманов та Юрій Ковальчук також підсилюють агресора і досі мають неконфіскований бізнес в Україні. В списку є і засновник Яндекса Аркадій Волош, ну, який, направду, в серпні цього року заявив про те, що він не підтримує вторгнення Росії в Україну. Йому довелося чекати більше року для того, щоб дозріти до такої уже думки. Але я, друзі, вам скажу, що це ще не вся історія із тим, як у нас час від часу спливають факти конфіскації активів. Ну, от буквально один із нещодавніх, який я вам можу зараз зачитати прямо із сайту УНІАН. Це новина за тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто попередньо Forbes публікував інформацію в серпні десь в середині, а УНІАН трішки згодом. От публікація офіційна. Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту про стягнення в дохід України активів, які належать підсанкційному сенатору Ради Федерації Російської Федерації Сергію Калашнику. Ну і далі розкриття конкретно, що це за підприємство, яке от мовиться е, про націоналізацію сто відсотків статутного капіталу ТОВ Мотордеталь Конотоп на території Сумської області. І я вас запевняю, якщо ви зробите запит у Гуглі про те, скільки російського бізнесу залишається в Україні, ви знайдете чимало повідомлень. Тому історія з lifecell – це дуже показова, яка свідчить про позитив. Процес націоналізації російських активів в Україні триває, але він якось інколи виглядає дуже дивно. За великою компанією французькою стоїть дуже відомий французький мільярдер. Я не знаю, на яких умовах зараз продають турки французу мобільний оператор lifecell в Україні, яка частина продається, але ну, дійсно було б цікаво знати. Єдине на завершення додам, що дійсно сімки не викидайте lifecell, користуйтеся. Я більш ніж переконаний, що гірка історія Київстару для співвласників російського Київстару, вона стала приводом для того, щоб lifecell продавався. Просто-напросто. Ну а далі будемо бачити, друзі. Поки що запитань багато, деталей цікавих хотілося б дізнатися більше. Буду за цим слідкувати, обов'язково вам буду повідомляти їх. Тому підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!